Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Якщо ви можете хвилюватися, то зможете й вірити. Тривога та віра вимагають уяви. Хвилювання, переймання – це роздуми про майбутнє, якого ще немає, і уявлення про те, що на вас чекає щось погане, важке чи складне. Віра – це роздуми про майбутнє, якого ще немає, і уявлення про те, що Бог і Його обітниці є реальними, що ви дієте відповідно до них і що на вас чекає добро. Все це відбувається у невидимому світі. Ніхто не знає, що відбувається у вашому серці. Ніхто не знає, кому ви справді довіряєте. І тому Бог запрошує нас. Він ніколи не примушує. Ось відкрите запрошення. Переконайтесь у Господній доброті. Блажен, хто покладається на нього. Псалом тридцять чотири, дев'ять. І коли ви так робите, це стає вашим особистим свідченням у Господі. Коли я думаю про це, моя пам'ять одразу ж повертається до тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, коли я почував себе геть самотнім. Я приїхав до ес ер ес ер, аби ділитися своєю вірою, і пройшов кілька днів допитів у ка де бе. Я відчував страх, порожнечу та тривогу. Але я налаштувався на духовний лад, і Господь прийшов до мене. Туди, де я був, до готельного номера. І це було особисте, емоційне та потужне переживання. Господня присутність просто витягла мене зі страху і зробила Його, Господа, моїм притулком. І сьогодні Він може зробити те ж саме для вас. Своє життя ти Господу довір, у нього вір, і Він усе, як належить, зробить. Псалом тридцять сім, п'ять. Моя молитва сьогодні: Господи, я дякую Тобі за Твоє запрошення довіритися Тобі, випробувати Тебе, йти за Тобою. Дякую, що Ти ніколи не залишаєш мене і не кидаєш мене. Я знаходжу притулок у Тобі і тому знаю, що я буду благословенний. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.